Вітаю всіх! Сьогодні голосування за закони НАБУ і тому подібне. Європа сказала, не дасть бабла, якщо не проголосують. Тепер давайте подивимось. ЄС відновить фінансову допомогу Україні в найближчий час. ЄС відновить фінансову допомогу Україні в найближчий час. ЄС відновить фінансову допомогу Україні в найближчий час. ЄС відновить фінансову допомогу. Відновить, відновить. Вони готові це робити. Але на умовах, які вони ставлять, відновлять. Ось вона з'являється знову, все добре, йде вона. Відновлення є фінансової допомоги. Ось. Давайте так. Європу влаштовуватиме той закон про НАБУ і про антикорупційні заходи. Європу влаштовуватиме це все. Дивіться, Європу влаштовуватиме, але трійка пентаклів, вони можуть вимагати щось там доробляти. Пропозиції якісь носити. Відкрито про це казати ніхто не буде. Вони будуть давити цим законом, і щоб отримати гроші, нашим доведеться певні дії виконувати. Це не буде на широкий загал. І відчуватимуть вони себе жертвами обмеженими. О. Дивіться. Наші це роблять, тому що Європа вимагають партнери. І оці рамки, які ставлять ним, і захист оцього всього, вони повинні це відпрацювати. В інших варіантів немає. І вони це зроблять. Хочуть, не хочуть, вони це робити будуть. Бо залишаться без бабла. Ось так.